Нарди з чорного акрилового каменю із левом – це класика настільних ігор у сучасному виконанні. Шикарність, ексклюзивність, оригінальність – всі ці слова характеризують нарди з акрилового каменю, які оформлені різьбленням. Розмір даної моделі 58 на 28 см та укомплектовані світлими та темними фішками з акрилового каменю з металевою вставкою лева і кубиками. Ігрове поле вкрите ювелірною смолою, а особливого шарму виробу надає срібне наповнення, яке виконане фарбою для антикварних виробів. Якщо ви хочете показати свій оригінальний смак, зробити найкращий презент, подарувати незабутні емоції, то це ті розкішні нарди, які дадуть можливість отримати найгострі відчуття, граючи партію. Цей варіант – чудовий подарунок для батька, коханої людини чи друга. Не зволікайте, замовляйте розкішну модель на нашому сайті або телефонуйте за номером, вказаний на екрані.